Добрый день.
Добре.
Добрый день. Вы к нам одеваетесь, да?
Я собирался к вам.
А, ну так давайте, потому что там народ ждет.
А вы, может быть,
вас пригласить туда, к людям.
может А вы насколько э, э, обучены здороваться?
Я сказал добрый день.
Всі сказали добрий день.
А вы не услышали.
Кто вы откуда?
Мы, мы жители Миргорода.
Прекрасно. А э, вы что сейчас делаете? Скажите, пожалуйста. Вы что сейчас делаете?
Я знімаю вас на камеру.
А зачем?
Ну, вийдете, люди вам скажуть.
Вас к людям.
Ну, собрались тільки.
А там будем общаться.
Вопрос який у вас?
У нас какие вопросы?
У людей питання є.
Я вас уважно слухаю. Ви до мене прийшли в кабінет, я
Я- Да, и мы вас приглашаем на улицу, к людям. Собрали жители Миргорода, в которых вы отключаете свет, и хотят вам задать вопрос.
Давайте сделаем так. Е, Ви виберете, оскільки ви до мене прийшли для організації, я поняв, що ви організатор е, певної зустрічі, вибирайте ініціативну групу, там декілька чоловік, і ми з вами попрацюємо, відповімо на всі ваші запитання.
Люди хочуть бачити вас там всі, а не п'ять-десять чоловік. Всіх є питання до вас. Вони будуть задавати. Ми не, ми не можемо вибрати першого, другого, третього, ти, ти, ти йдеш договарюватися, а ми будемо стояти в сторонки на вулиці.
Я не Я не собираюсь ні з ким домовлятися, шановні.
Вони прийшли всі. Вони зараз прийдуть сюди.
Но вам придется это делать. Вы вообще живете в этом городе,
Давайте вони зараз зайдуть в кабінет.
Ви, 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 ви зараз прийшли до мене і організатори являєтеся цієї зустрічі.
понимаете?
Я вас правильно зрозумів чи ні?
Можете разуметь это так.
От я давайте для того, щоб вона пройшла е, доволі успішно, вибирайте ініціативну групу. Там, наскільки є-
Давайте вы не будете нам рассказывать, что делать.
сто п'ятдесят чоловік ініціативної групи.
Мы приглашаем вас.
От стоїть
Люди стоят, хотят с вами пообщаться.
А Із ста п'ятдесятьма людьми зразу невозможно буде пообщатися.
Вас услышать.
Дайте йому мікрофон! Дайте мікрофон чоловічу!
Якщо для вас це відключення на декілька годин,
На півдня!
то для нас, для енергетиків, це цілодобовий кошмар.
А почему не отключают?
А чому одних відключають постійно, других ні?
Давайте хай людина
Дайте йому мікрофон, нічого не чую. Давайте вислухаємо.
Вислухаємо, а потім
по черзі будемо задавати питання.
Рішення, рішення про відключення, рішення, рішення про обмеження, час відключення, дата відключення.
Тихо! Ну закрийте рот.
Дата відключення не приймається ні мною, ні моїми підлеглими і в цілому Миргородської філії. Знаходимо, є вище стоящі організації, вищі мережі, які приймають рішення про обмеження.
Райони відключення, хто буде приймати?
Підождіть. Далі. Причина відключення. Причина відключення.
Тихо!
Причина відключення. Немає реч... Причина відключення. Це недостатність пального на теплоелектростанції. Ні угля. Якщо ви хочете спалити Миргородську філію, я вам ще раз кажу, електроенергії в розетки від цього не добавить.
Чому одні й ті самі? Район один той самий. Чому? Бачанська світиться, це
Подождите, давайте представляю. Если вы получаете какое-то распоряжение, оно должно быть письменно. Оно есть или нет?
Шановні, я розумію ваше негодування.
Подождите, я задал вопрос. Я задал вопрос.
Я розумію, я розумію ваше негодування.
Есть рішення? Рішення письмове є.
Слушайте, підождіть, я розумію ваше негодування, але ви покладаєте на мене обов'язки енергетиків з усієї України. Я не маю відповіді за дефіцит електроенергії.
Значит, конкретный, конкретный вопрос. Рішення є.
Я не маю, я не маю відповіді за відсутність електроенергії в Україні.
Ви не маєте рішення? Ні. Подождите.
Хорошо, а ви
Яке рішення? Де воно?
Про обмеження.
Де рішення?
Обмеження на сутки чи як? Чи на два часа?
Я при...
Наскільки ви, наскільки ви, е, от...
Подождите. Структура любая, энергетическая и так далее. Действует так. Есть Министерство энергетики, потом принимает, дается наказ, спускается ниже по организациям.
Хорошо, цього нема.
Письмовый наказ у вас есть про обмеження подачи электроэнергии? Есть или нет? Ну скажите.
Та нема в нього наказу.
Нагрузку, ну конкретно. Есть рішення или нет?
Ні, так вони, вони, вони ж не чують, ти розумієш, що вони не чують.
Что значит?
Донбас теж не чув, блядь.
Рішення де? Где?
Я ще раз кажу, ні начальник РЕСа, ні диспетчер, ні в цілому організація Миргородська філія не приймає рішення про обмеження електроенергії.
Хто приймає?
Чого? Ми не являємося виробником.
Я понял, хто приймає.
Ви розумієте, що якщо в мене немає електроенергії, мені нічого вам давати. Мені просто вам нічого давати.
Я говорю, рішення у вас есть или... На каком основании вы отключаете?
Ми передаємо те, що в нас є. Якщо в нас його нема, то мені нічого вам як споживачу передавати.
Я говорю, на каком основании? Основание какое? Рішення давайте.
Все.
Включаєте одну вулицю, а другу не відключаєте. Оце на Гурабішвілі живуть.
І на яке время? Давайте я вас, я вас всіх прийму. Пожалуйста, приходьте. Ну ви ж говорите толпою.
Не звикли балакати, бачиш, як я в кабінеті який діловий був вообще.
Вам задали наказ.
Да.
Є, є накази, є вказівки, є інформація, яка поступає.
А где он?
Невже ви не розумієте, що...
Где он?
Ні, ні, ми не розуміємо, як це так
Вы кому-то его показали?
Я вам, я вам
відключать?
Я не приймаю рішення. Я навіть не знаю, що я. О чем вы говорите? Та яка разниця, слушайте, подождіть, от хорошо, давайте самый елементарний вопрос. Яка разниця, як проводиться відключення? Важно, що воно...
Ви що, дурні?
Ганьба! Ганьба! Наймірати його!
Не трогайте! Не трогайте! Блядь, гнида! Не надо трогать!